Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування! Незвичайні пригоди в лісовій школі. Десь посеред великого лісу, серед високих дубів і сріблястих берізок, стояла лісова школа. Найвеселіша школа у світі. У ній навчалися звірята – білочки, їжачки, зайчики, ведмедики, лисенятка і навіть маленький рись. Учителі були мудрі та справедливі. Директоркою була пані Сова, вчителем малювання борсук Григорій Іванович, а фізкультуру вів веселий лось Панас. Лісові школярі любили навчатися, допомагати один одному, грати у футбол і збирати горішки на спільні свята. Але якось у тій злагодженій школі почали траплятися дуже дивні події. Рудик Лисовенко прибіг до школи з блиском в очах. У лапках він тримав новенький футбольний м'яч, червоно-білий. «Дивіться, який!» – гордо сказав він. «Тато мені подарував за хороші оцінки». Уся компанія зібралася на подвір'ї. Зайчик Кося зробив перший удар, і м'яч полетів високо-високо. Грали довго і весело. Потім Рудик поклав м'яч у шафку біля класу і побіг на урок. Та коли після занять він відкрив шафу, м'яча там не було. Лише пилюка на полиці залишилася. «Не може бути!» – вигукнув Рудик. «Я ж сам поклав його сюди. Може, кудись покотився?» – припустила білочка Вивірочка. «Та ж двері були зачинені», – похитав головою Кося. Усі знизали плечима та вирішили не хвилюватися. Але наступного дня стало ще дещо.
Зіна Бебешко, акуратна й гарненька білочка, завжди мала при собі маленьке кругле дзеркальце у рожевій оправі. Вона любила поправляти бантик на вушку перед дзеркалом і усміхатися собі. Того ранку, коли пролунала перерва, Зіна відчинила пенал і застигла на місці. Дзеркальця там не було. Може, випало? Спитала Соня Лось. Та ні, я точно клала його сюди. Зіна почервоніла від образи. Пошукала й під партою, на вікні, навіть за дошкою. Нічого. Зникло без сліду. Соня Лось була дуже ніжною і охайною ученицею. Вона мала улюблену шовкову хусточку з квітами, подарунок від мами. На уроці вона зняла її, щоб не замастити фарбами, і повісила на спинку стільця. Коли урок малювання закінчився, хустинки не було. Може, вітер забрав? Припустив хтось. Але ж у класі нема вітру, зітхнула Соня. Тепер у школі всі говорили тільки про одне – зникнення. Білочка-вивірочка принесла до школи мішечок з ароматними лісовими горішками, як частування для всіх. Вона поклала мішечок на підвіконня, щоб поділитися на перерві. Але коли задзвенів дзвіночок, мішечка й не було. Тільки на підвіконні залишилася одна шкаралупка. Це вже не жарти, серйозно сказав Колько Колючка. У нас справжній злодій завівся. У п'ятницю Михайлик Ведмеденко приніс баночку меду для шкільного чаювання, а Раїска Мняу свої кольорові перебивні картинки, які збирала увесь рік. На великій перерві баночка зникла зі столу, а картинки зі шухляди Раїски. Тепер ніхто вже не сміявся. У класі стояла тривожна тишина.
Навіть пані Сова на перерві сказала: "У нашій школі сталося те, чого я боялася найбільше. Хтось забуває, що чесність важливіша за будь-яку іграшку". Після чергового зникнення друзі вирішили влаштувати засідку, яка б допомогла викрити злодія. "Нам треба зачепка", – прошепотів Кося. "В мене є одна ідея", – хитро прошепотів на вухо Кості лис Рудик. Кося насторожив свої вушка і усміхнувся. Наступного дня Рудик приніс яскраво помаранчевий шарф із блискучими гудзиками, який йому подарував дядько Лис. Рудик весь ранок говорив про нього, крутив шарф перед дзеркалом. Одним словом, вихвалявся. На великій перерві Рудик вийшов з класу, щоб показати шарф іншим. Він голосно вихваляв його. Звідки та яка тканина, як сяють гудзики на сонці. Саме тоді Кося і Колько непомітно підсунулися до великої дерев'яної шафи в коридорі. Вони розчинили дверцята і тихенько зайшли всередину. "Сідай, чекаємо", – прошепотів Колько. "Як тільки хтось підкрадеться, ми вискочимо". Серця їхні билися швидко, але вони знали, треба лиш чекати, не робити зайвих рухів. Минуло кілька хвилин. Раптом тихе шарахотіння. Хтось тихенько підкрадався. Друзі не рухались. Із тіні з'явилася знайома постать. Це був єнот Потапчик. Він озирнувся, ніби боячись, щоб хтось не помітив, і потягся лапками до шарфа. Зняв його і ніби вже хотів сховати в свою куртку. Тоді Кося й Колько вискочили з шафи. Їхній різкий звук злякав єнота. Потапчик застиг, шарф випав з його лапок. "Стояти!" – сказав Колько твердим голосом. "Чому ти береш чужі речі?"
Почервонілий єнот опустив очі. Він знав, обман розкритий. В колі однокласників поряд з пані Совою Потапчик розповів усе. Його голос тремтів, але слова були прості і щирі. Я робив це не для себе. Я боявся, що мене не зрозуміють. Я просто хотів допомогти маленьким вовченятам. Вони зовсім одні, вони нічого не мають, а ми маємо все. Думав, якщо потихеньку віднесу їм щось цікаве, то зроблю добро. Але тепер я бачу, треба було сказати чесно. Вибачте мене, друзі. Тиша стояла довга. Потім пані сова тихо промовила. Добрий намір не виправдання для обману. Але ще гірше, коли добрий намір шкодить іншим. Колько і Кося не сердилися. Вони запропонували план разом організувати збір речей для вовченят. Але чесно і публічно. Наступного дня усі учні і вчителі, і навіть мешканці лісу прийшли до хатинки на узліссі з дарунками. Хусточки, іграшки, книжки, горішки і баночки меду. Вовченятка були дуже щасливі, отримавши подарунки. Звірі зрозуміли, що наміри єнота Потапа були добрими і не ображалися на нього, і роздавали подарунки разом. Пані сова заснувала у школі скриньку добрих справ і щомісяця організувала день, коли кожен міг принести щось для тих, кому це більш потрібно. Відтоді в лісовій школі панували довіра і взаємоповага. Друзі навчилися, що навіть найкраща ідея без чесності може завдати шкоди, а допомога найкраща, коли її роблять разом, відкрито і з повагою. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!